Привіт. Відблиск іде від холодильнику чи що так? Махкотить від мого чорного холодильнику. Я варю гречку. У мене сьогодні був дуже продуктивний день. Я навіть пішла займатися спортом. Слухайте, мені так не подобається, як воно блистить. Може, якось так поставити. Так краще, ніби так, ну, дуже сильно іде якийсь відблиск. Я це вилью і викину. Ходила сьогодні, займалася ще спортом. У мене сьогодні дуже продуктивний був день, насправді, тому що, коротше, по праці і по спорту. Мало що встигла зробити до кінця те, що планувала, але, в принципі, задоволена цим днем. Зараз зварила собі гречку, варю з запасом. Тут продається в основному по дві такі упаковочки в упаковках. Вчора дивилася сторіс моєї подруги, знайомої, точніше, не подруги, знайомої. Вона, ну, мого віку, і вона живе в Варшаві, але там вона зустрілася з аргентинцем. <clears throat> У стосунках з аргентинцем вона і, коротше, розповідаю зараз, секунду. Оце таке несмачне, от ось це, оце вічі, ну, реально несмачне, воно на вигляд гарно виглядає, типу як креветки, але воно на смак просто, ну, ніякий, типу як вам сказати, як крабова паличка. Потекло ще й. І вона, значить, займається вона сама з Варшави, і в неї є аргентинець. І вона, значить, займається, живе в Варшаві, але познайомилася з аргентинцем, зараз відпочиває в Аргентині. <gasps> Боже, як класно, як реально офігенно вони вчора танцювали. Якісь аргентинські танці, вона була у блузці, така біла, Блузка в неї була. Ну, він такий чорнявий, але такий худесенький, худенький плечі. Я люблю, щоб мужчини були такі грубі, такі здорові плечі. Я люблю, щоб ну, такі. Не встигла оливкову олію купити. І видно, що вона така, знаєте, типу ним рулить. Ну, більше вона ним рулить, ніж він нею. Але в хорошому сенсі. Тобто вона так його направляє, там, так, давай зараз я в камеру ввімкну, ми будемо танцювати, давай. І він такий, ну, типу, давай, ти ведеш, ну, вона веде, ну, а він більше так за нею. Але це непогано. І, ну, мені клас, взагалі просто реально. Тому що є такі пари, що очі потухші в жінки. Насправді, от заслуга чоловіка, от насправді, а навіть, от знаєте, коли ось сходяться оці пазли, коли інтереси співпадають, коли спосіб життя співпадає, коли немає, знаєте, коли душать у відносинах, коли є особисті кордони, коли от ви вільні, от він вільний, вона вільна, і ви разом. Оце класно. Ну, я не говорю про випадки там цих. Я не про вільні стосунки зараз говорю, а саме про такі нормальні відносини. Тому що буває часто таке, що в парі чоловік душить своєю тиранією, контролем. Не одягай те, не їдь, не їдь туди, по 100 разів на день телефонувати. Буває таке, що навпаки, взагалі <clears throat> от пофіг людині, що вона сьогодні їла, як вона сьогодні прожила цей день. Тобто він живе своїм життям, вона вже змирилася і починає жити своїм життям. Ну, тому, ну, якось так. Ну, я відчула цю таку, знаєте, трансляцію, що вона дуже щаслива. Зробила, до речі, класний соус, майонез, <clears throat> чесник, зелень, укропчик. І я, ну, чесно, я дуже за неї щаслива. Купила вчора хліб, а він як просто труха. Дивилася, що в Варшаві приїхав. Ой, я його не фанат, я навіть не знаю, хто це такий, якийсь Макс Корж. І що наробили в Варшаві, такий бунт було, що капець, що поляки не були, ну, поляки вони ж взагалі спокійні. А там такий бунт наробили, такий шквал, і поліцейські, і забирали людей. Коротше, вообще. А він сам білорус.
І він приїхав з концертом, я не знаю, що там було, я не знаю, як цей хліб їсти, він як просто як струха. Щось мені прийшло, і на мене інтернет просто вімкнутий. Коротше, дивлюся, зараз я. Ой, потім прийшли. У мене зараз взагалі на питанні дня стоїть таке. Зараз секунду, стільчик принесу. У мене стоїть на повістці дня таке питання. У мене стоїть таке питання з приводу моїх прав водійських. Представляєте, 15 серпня у мене закінчується водійське посвідчення. Срок закінчився. У мене вони видані на 2 роки. Ось. Я вчора дуже кайфанула, я їхала, дуже класна була дорога. По бокам був ліс, хороша траса була. Ну, там було виключення, коли такою змійкою йдеш, коли змійкою дорогою йде, сильно так йдуть, але там завжди є знаки, що бути уважні, обережні. І я так кайфанула вчора, серйозно, мені так, я обожнюю. Я просто купила, а це ще на заході сонця їхала. Для цього я купила машину, для задоволення. Просто буде той момент, колись настане стопудов, коли я вже сама сяду за кермо і сама вийду з паркінгу і сама буду їхати. <gasps> Як я хочу. Все, я вже почала бачити літаки в небі, я вже почала бачити, як качки літають в небі, тому що в мене все поетапно. Я взагалі не бачила. Я отако була сфокусована на дорозі, і я не бачила зараз я ні краєвидів, нічого не бачила. Зараз я вже почала бачити те, як я собі уявляла, що я буду бачити гарні краєвиди, захід сонця, як літаки літають, як птахи літають. Клас! Я вчора кайфанула. Серйозно. І коли через ліс їдеш під музичку, це офігенно. І зараз в мене ось осталось пару днів, і в мене все. Конець моїм водійському посвідченню. І зараз мені потрібно, <clears throat> якщо робити їх у Польщі, якщо це можливо взагалі, їх на постійні. В мене жодного, слава Богу, жодного мандату нема, тому що в Україні такі правила, що видаються права, посвідчення водія на 2 роки. Ті, хто закінчив автошколу, склав іспит на 2 роки. Якщо на протязі 2 років у вас немає мандатів, немає штрафів більше двох, Це ок. Добре. Тоді вам видаються тоді постійні права, ви в відповідний центр їдете, МВС. Я не пам'ятаю, коротше, в МВС, здається. І там ви отримуєте вже постійне посвідчення. Так як я зараз перебуваю у Кракові, я не знаю, може, світло вімкнути. Так як я зараз перебуваю у Кракові, і я розумію, що в мене, ну, тобто їхати в Київ за правами, ну, не варіант взагалі. Коротше. І я буду робити це у Польщі, намагатися. Єдине, що мені видадуть тоді права польські. Тобто в мене там український прапор, ЮА, Україна. А в мене, мабуть, в мене будуть польські права. Але це класно. Я зможу тоді працювати в цьому, коли я повністю буду офігенно класно водити без нікого, буду впевнена собі довіряти на всі 100, тоді я зможу працювати. В принципі, мені дуже подобається професія в таксі. Я без задоволенням працювала в таксі, я дуже хочу працювати в таксі. Якщо ти маєш польське посвідчення, ти можеш працювати в таксі. У мене українське посвідчення, я не можу працювати в таксі. Але якщо я його отримую, тоді зможу. Але я не знаю, у мене під питанням просто, яке посвідчення я отримаю. І ще один такий момент. А якщо мені скажуть здавати іспити в Польщі, щоб отримати посвідчення. Тобто, я не знаю, це треба їхати в ужонд міста і це все дізнаватися. А може, мені скажуть їхати в Україну, не обов'язково в Київ, наприклад, у Львові десь поміняти. Ну, я так мислю, я так думаю, що мені все ж таки можна буде це зробити в Польщі, в Кракові. Ось, мені треба фотографію. Я хочу, у мене розпущене волосся, люблю з розпущеним волоссям, і мені потрібно кінчики підстригти. Я маю виглядати на водійському посвідченні гарно, так як я виглядала, коли мені робили, мене фотографували. Я була щаслива 15 серпня 2023 року.
Дуже було. Це найщасливіший день в моєму був в житті. Найщасливіший, серйозно. У мене таких днів щасливих ще ніколи не було. І, ну, це самий щасливий день був. Серйозно, я не знаю, просто з чим це порівняти, я просто не знаю. І тому я маю також виглядати, хоча я перед цим 2 дні не спала, у мене ж проблеми були вже давно. Тому ось так. Тому ось так. Так. І мені потрібно ці права поміняти на постійні. Так як в мене немає ні одного мандату, то це дуже добре. Ось так. Ось така в мене ситуація. Цей період часу. У мене є дуже смакота фінська. Буду культурна, візьму іншу. Таріра, та-та-та. Так, дивіться. Достаю. Це, не знаю, що це, але воно настільки пахне класно. І остреньким, і кисленьким. У мене аж слюні йдуть. Просто, я не знаю, і воно настільки міцне, от ніби ти горілку п'єш. Серйозно. Це нереально просто. Багато перцю чилі. Це просто клас для любителів екстриму. Огонь. Вогонь ще той. Я обожаю цю штуку. Я вам покажу точно, як вона виглядає. Вже з двох вилок. Ось. Нереально смачно. Папа любить гостре, йому точно сподобалось.
Аля креветка. Без смаку. Угу. Згадала, їм креветку і згадала море. Одна думка іншу випереджає. Як мені. Я люблю дуже гречку. Я коли навіть нічого такого немає їсти білкового. Гречка має білок. Їм гречку. У мене знайома відпочиває в Одесі. Правда, плаває не в морі, а в басейні, там класний отель. Вона плаває саме в так, дубль 2. Це просто всі спектри смаків. Серйозно. Це така смакота. Просто вау. Я на морі. Оця фігня, це жижа. <laughs> Мені напоминає, боже. Я згадала, як я на морі наїлась масляної. А це не до їжі сказано, але ніколи не купуйте масляну гарячого копчення. От серйозно, це такий був, це жесть. У мене добре, у мами були тоді таблетки сильні і активоване вугілля. Я холодного копчення їла нормально. Ну, у нас в Україні. В Польщі немає холодного копчення взагалі. Тут тільки гаряче копчення. Будь-яку рибу купуєш, але вона гарячого копчення. Ну, а воно свіженьке, все смачненьке, і скумбрія така смачна була. Гаряча. Ой, блін, так на море хочу. Боже, як я на море хочу.
<clears throat> Дуже. У мене взагалі зараз тури такі класні. Зараз взагалі задармо просто можна. Дуже багато турів різних. Зараз закінчується сезон. Дуже багато гарячих турів. Закінчується сезон відпусток і багато пропозицій на жовтень. Просто там задармо, серйозно, майже. Але, ну, звісно, що потрібна сума з собою мати, щоб була додаткова. Ну, у мене таке правило, якщо там поїздка коштує 2500 злотих, наприклад, по туру, так, то 2500 ще має плюс бути в кишені. Тому ось так. Тому дуже багато гарячих пропозицій зараз. Ну, класно взагалі. Але я, моя душа, моє серце належить Італії. Я так люблю Італію. Це моя країна, я там дуже хочу жити. І хоча б подорожувати максимально туди. Максимально, наскільки можна. Може, цієї банки просто відірватися неможливо. В Польщі є смачна їда, просто її треба знайти. Це навіть не польська їда, це така хінська. Хінчики люблять таке гостре. Це я. Клас. Знаєте, потім рецепти розвикають вже. Таке воно вже. Це перше, як береш, то гостре. Коротше, мукбанг. Сьогодні мукбанг. Я сьогодні молодець. Я сьогодні дуже корисних справ багато зробила. Так, хочу розвішати, зараз вимкну світло, щоб не заважало. Я би дуже хотіла піти, до речі, на концерт, якщо коли приїде до. Ой, тут вимкнути, зараз, секунду.
Дуже б хотіла прийти на, якщо буде Океан Ельзи виступати, я б дуже хотіла Океан Ельзи на Океан Ельзи піти. Мені дуже подобається В'ячеслав Вакарчук, його творчість, як він співає, його пісні неможливо слухати тихо. Я вчора їхала за кермом, ну, дорога була, і посередині лісу. Мені так захотілося ввімкнути пісню "Сосни". Його пісню "Сосни", і якраз під поїздочку на авто. Мені дуже подобається Вакарчук. Дуже. Його просто тихо неможливо слухати. Його потрібно гучно слухати. І бажано за кермом в авто. Ось. І коли він приїде у Краків, я обов'язково скористаюся цим і піду на концерт до В'ячеслава Вакарчука. Серйозно. Багато хто приїжджає, до речі, Макс Барських, так, у Краків приїжджає, але я його пісню знаю одну, "Хай буде весна", вона мені подобається, ця пісня. А інші я взагалі не знаю, які він співає, тому заради однієї пісні стати його фанатом я не можу. Так. З Танею розмовляла, говорить, дуже спокійно зараз у Києві, просто милюється мозок, не знає, чи це готує, ну, якби як буде далі, тому що, ну, говорить вона взагалі, якби не війна, якби знати, ну, на 100%, що не відстирала, не випралася кухонне. І якби знати на 100%, що не буде обстрілів, і ну, наприклад, що в Києві буде спокійно, вона каже, що повернулась би на 100% в Україну і жила би в Києві. Тому що, каже, все набагато простіше. І зараз там, до речі, масажі появилися, тому я коли працювала в Україні, в Києві, ну, можливо, я в Зажопінській просто робила масаж, і там ще стояв цей, як він називається, блокпост. І я працювала взагалі в Погребах. Це за Троєщиною. І зрозуміло, в мене взагалі клієнтів не було. А зняти квартиру, тобто таке замкнуте коло, в мене не було коштів зняти квартиру у центрі Києва.
В центрі Києва або ну, вона, в принципі, Таня у Дніпровському районі. І там, каже, є бажаючі на масаж. А ось там, де я була, не було. Тому, мабуть, я просто в Зажопінську жила. І тому в мене не було замовлень. Ну, якось на той період часу якось взагалі капець в мене було. Тому я приїхала сюди, у Краків на працю. Тому ось так, ось так. Приїжджати у Київ не хочу. Єдине, що мене може змусити приїхати раніше, це побачимо, як буде з моїм водійським посвідченням. Чи треба буде їхати в Україну, ну, міняти, чи може тут це зробити. Я не знаю, просто, щоб отримати польські права, я знаю, що потрібно іспити складати. Я не знаю, чим як буде ж там ПЛ буде. Не знаю. Не знаю. Ну. Що? Красуня моє. Я не знаю, які дані можна показувати, які ні. Мене погано видно. Але, от, ну, я не знаю, я б хотіла, щоб тут було ЮА. А у мене буде ПЛ, мабуть. Капець. Так, все. У мене тут сушена трава. Це дуже корисна трава, це або піжма. Сушена ще в мене так лежить завтра. Може, дійдуть руки до прибирання, якщо не буду працювати. Побачимо, побачимо. Коротше, все. Буду далі з Таню спілкуватися, тому що вона мені написує, написує. Може, завтра другі будуть якісь новини, то я з вами зв'яжусь.